П'ять речей, які змінили моє життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ, мене звати ЯрославРогач, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям. Я живу в Америці вже чотири з половиною роки і тут ділюся своїми думками, своїми інсайтами, своїми порадами, своїм життєвим досвідом, своїми факапами, для того, щоб ваше життя в еміграції було простіше. Ну і для того, щоб у вас було що подивитися, коли у вас є вільний час. Тема нашого сьогоднішнього відео – це п'ять речей, які змінили моє життя в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну і продовжують змінювати моє життя, звісно, в кращу сторону. І сьогодні я ними з вами поділюся. Можливо, ви теж їх використаєте для себе, для того, щоб покращувати, покращувати своє життя. Взагалі, що хочу сказати, що якщо б мені такий канал трапився років п'ять-десять назад, коли мені потрібні були відповіді на ці всі запитання, якими я з вами ділюся тут на цьому каналі, то це було б дуже цінно, і я б сто відсотків зекономив би дуже багато часу, сил, ресурсу, грошей і так далі. Тому що це, знаєте, поради, можна сказати, собі на початку свого шляху, на початку свого дорослого життя. Тому що я ділюся з вами не просто якимись теоретично, якимись роздумами, а я ділюся з вами чисто своїм досвідом, те, що я пережив на своєму досвіді. Так от, друзі, перша річ, якою я хочу поділитися, це ось оцей браслет Whoop. Я його купив трошечки раніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, але тим не менше почав я його використовувати активно, тобто кожного дня, весь рік я відносив його. Це якраз у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я можу з упевненістю сказати, що ось ця штука просто змінила моє життя. Ця штука недорого коштує, там, здається, в неї підписка двадцять доларів на місяць чи щось таке, але воно того вартує на всі сто відсотків. Я знаю, що є багато якихось штучок, які в-, трекають всі показники організму, там а, м, кольца, браслети, але ось оця штука — це просто топ. І я всім раджу її купити. І, е, я, до речі, помітив, що дуже багато успішних людей, е, професійних спортсменів і так далі, вони використовують саме Whoop. Тому моя рекомендація номер один, яка повністю змінила моє життя, і я зараз розкажу, як саме. Фішка в тому, що ось ця штука вимірює всі показники вашого організму, і ви за допомогою того, що знаєте ці всі дані, ви можете дуже покращувати своє життя. Ну, наприклад, те, що мені дуже допомагає просто кожного дня, це те, що Whoop трекає ваш рівень стресу просто похвилинно. І ви, відповідно, знаєте, що найбільше у вас викликає стресу. І це дуже допомагає, тому що ви навіть можете не задумуватись, які речі, які справи у вас забирають багато вашого ресурсу. Я дуже багато речей прибрав із свого життя тільки тому, що це викликає у мене шалений стрес. Хоча ми цього не відчуваємо. Тобто я не відчуваю, що роблячи якісь штуки, це викликає у мене стрес. Але ось ця штука, вона зчитує і вам показує, що от ти був там минулу годину в хай-стресі. І хай-стрес, він дуже з'їдає ваш, взагалі, ваш ресурс вашого організму. І, відповідно, чим більше ви в хай-стресі, ну, в високому стресі. В цьому додатку стрес ділиться на три розділи: Low stress, тобто низький, середній і високий. І, відповідно, чим довше ви в високому стресі, тим більше навантаження на ваш організм, і, відповідно, тим гірше ви відновлюєтесь на наступний день. І, відповідно, якщо у вас постійно багато високого стресу, то е, за якесь повноцінне відновлення на наступний день і за якусь продуктивну роботу взагалі можна забути. Тому це дуже важливо. Знаєте, це такі маленькі штучки, маленькі деталі, які в кінцевому результаті просто змінюють ваше життя. Так само я зрозумів, яка моя норма сну. Тому що я раніше спав, ну, типу, коли проснуся, тоді й проснуся. Ну, це не значить, що я там цілий день спав, але я міг проснутися там в вісім ранку, міг в десять, міг взагалі в одинадцять проснутися. І я не розумів взагалі, ну, типу, яка моя норма сна. А, тому що а, іноді ти й в одинадцять годин дня прокидаєшся, і ти просто ніякий, а іноді в вісім ранку, і ти можеш працювати а, суперпродуктивний. Ця штука теж показує ці всі моменти. Тут можна налаштувати будильник на повне відновлення. Ну, наприклад, коли ви досягли там дев'яносто відсотків рекавері відновлення, тоді прозвонить будильник. Це особливо круто, якщо ви не прив'язані до якогось графіку. Взагалі, можливо, я навіть зніму окреме відео про Whoop, якщо ви напишете, звісно, в коментарях, чи вам це цікаво, чи не цікаво, я розкажу а, про всі функції цієї штуки, тому що, знаєте, це я так вершинку айсбергу затронув, те, що мені саме більше відкликається. А, і ще дуже крута штука – це те, що воно показує, а, який у вас вік. Типу вік по вашим показникам. Тобто є біологічний вік, а є вік по тому, наскільки а, ушатаний наш організм, грубо кажучи. Я, наприклад, зрозумів, що мій організм на півтора роки старіший, ніж мій біологічний вік. І, відповідно, над цим треба працювати. І я над цим працюю. До речі, те, що я дуже багато на протязі року зменшив стресу, позабирав деякі моменти, які викликали в мене багато стресу, це мені допомогло прокачати pace of aging. Що це означає? Це швидкість старіння. Тобто зараз у мене швидкість старіння нуль крапка сім. Тобто а, я старію повільніше, ніж мій біологічний вік. І це, відповідно, дуже круто. Це я вже, знаєте, такі внутрішні моменти затронув. Але ця штука дуже цікава і дуже змінила моє життя, тому дуже рекомендую. Наступна штука, яка змінила моє життя, це абонемент в дорогий спортзал. Минулий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, я відходив зі своєю дружиною сто днів, сто плюс днів в спортзал, і це було дуже круто. І частково це через те, що ми купили самий-самий топовий абонемент в спортзал, самий топовий спортзал, який є в нашому районі, він називається Lifetime. І відповідно через те, що там дуже круті умови, дуже круті якісь всякі а, штучки, там спа, басейн класний, класні люди ходять туди, а, то це сприяло тому, що ми а, ходили в спортзал, і відповідно спорт відіграв велику роль а, в усіх наших досягненнях, які ми зробили в дві тисячі двадцять п'ятому році. А дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас став Ну, один із самих-самих топових років, які, які в нас були. А, да, по, по результатам як і в бізнесі, так і в, так в усьому, в принципі. Так от, спортзал. Спортзал е, дуже відіграв в нашому житті велику роль. І, відповідно, я така людина, яка на сто відсотків переконана, що не заплативши гарну ціну, ви не отримаєте того результату, якого ви, якого ви хочете. Просто, щоб ви розуміли, ми в Америці вже чотири з половиною роки, і ми жили в різних комплексах. В деяких комплексах у нас навіть був спортзал безкоштовно, класний спортзал, але ми туди просто не ходили. Коли ми заплатили, ну і кожен місяць у тебе знімається така кругленька сума, то ти розумієш, що, що треба ходити. І це, відповідно, частково мотивувало нас ходити, ходити в спортзал. Тому сто плюс походів в спортзал ми зробили, і я хочу сказати, що це відіграло величезну роль в усіх наших досягненнях. Тому сто відсотків рекомендую, якщо ви а, та людина, як ми з моєю дружиною, які не могли знайти тої формули, як ходити в спортзал регулярно, постарайтесь знайти той спортзал, в який ви захочете ходити. Тому що, знаєте, наприклад, в Америці є багато спортзалів, є і за двадцять доларів на місяць підписки. У нас, наприклад, в Іллінойсі був абонемент на спортзал, а, ну, не, су-, не супер крутий, Fitness Time, щось, щось таке. Е, да. І, в принципі, мені не дуже подобалось туди ходити. По-перше, через контингент людей, які туди ходять, а по-друге, через те, що там не було супер доглянуто, супер там якісно і так далі. Тобто ці всі моменти, вони, в принципі, впливають, і потрібно зробити умови такі, щоб ви хотіли туди піти. Я в свій спортзал ходжу зараз просто з радістю, не тому, що я плачу кругленьку суму в місяць, а тому, що мені є там чим зайнятися. Там є класні класи. Почали з дружиною, до речі, ходити на йогу. Це теж включено все в абонемент спортзалу. Ходимо в спа, в басейн класний, чистенький басейн. Ходимо серед крутих людей. Ці всі моменти, вони, відповідно, впливають на те, чи ви будете ходити, чи не будете ходити в спортзал. Наступне, що дуже допомогло змінити моє життя, такі, знаєте, це, це більше про думки, про mindset, про мислення і так далі, це сауна. Сауна Steam Room. Це дуже почало перезагружати мені голову, дуже класно розслабляє, дуже класно допомагає просто перезавантажити думки, і в сауні, в steam room дуже круто медитувати. І, відповідно, це, це, якщо це робити регулярно, це впливає в гарну сторону, звісно, на ваше життя, на, на ваші думки, на ваші погляди на різні речі і так далі. Ну, і це, власне, через спортзал, тому що я якраз в Steam Room сауну ходжу в спортзалі. Тому тут багато говорити не буду про сауну, спортзал. Я думаю, що всі люди пробували це і знають результат, як воно класно впливає на а, на життя. Але якщо ще додати медитації, то це взагалі top of the top. Тому що, знаєте, ми іноді просто живемо в рутині, живемо в якихось переживаннях, живемо в якихось думках, голова постійно працює над вирішенням якихось проблем, задач, робочих, бізнесу і так далі. І дуже круто мати якийсь час на те, щоб просто щоб все зупинилося, без телефону, без ноутбука, без нічого, і просто, просто подумати, обдумати все. Навіть не обдумати це все, а просто дати голові, щоб вона ні, ні про що не думала. І тоді складаються дуже багато пазлів в своїй голові про вирішення якихось справ. Номер чотири – це холодний душ. Я почав приймати холодний душ щоранку, кожного дня, і це дуже покращило моє життя. Бачите, деякі моменти у нас платні, деякі моменти у нас безкоштовні. Тобто холодний душ можна абсолютно без проблем примінити до будь-якої людини, і неважливо, скільки ви заробляєте. Чому я почав його приймати? Тому що моя дружина багато читає і дізналася, що якщо приймати холодний душ зранку, дуже важливий момент зранку, то відбувається такий викид кортизолу, тобто гормону стресу. І відповідно, якщо викид цього кортизолу відбудеться вранці, то на протязі дня в тебе буде менше стресу. І це дуже круто теж допомагає вирішувати проблеми, вирішувати моменти, вирішувати якісь задачі. Тому що це не викликає в тебе стрес, а ти з абсолютно чистою головою реагуєш на все і, відповідно, можеш вирішити будь-які справи. І ще дуже важливий момент – ти стаєш менш тривожний. Це, це теж дуже важливо. Знаєте, якщо м, говорити просто там, ти будеш менш тривожний. Ну, типу, для людини це нічого не говорить. Ну, типу, будь-яка людина скаже, та я взагалі не тривожна. Але коли ти починаєш це робити, починаєш регулярно там приймати холодний душ, наприклад, то ти по собі бачиш, наскільки ти легше реагуєш на якісь ситуації, на якісь моменти. Ну, тобто, на рівень життя, оці всі моменти, про які я назвав, вони впливають на якість вашого життя. І наступний момент, який покращив життя в дві тисячі двадцять п'ятому році, це сон. Теж така штука, яку можна абсолютно без проблем собі пофіксити, а неважливо, скільки ви заробляєте. Тому що, знаєте, це просто справа звички. Ну, наприклад, раніше я міг до першої години, до другої години ночі просто працювати і потім п'ять хвилин там рутін і лягаєш спати. І, відповідно, якість сна, вона просто жахлива, тому що голова не виключилась, вона далі обробляє там інформацію, яку ви дивилися перед цим, і над якою ви працювали перед цим, і, відповідно, ваш сон неякісний. Плюс ви лягаєте спати не в не в найкращий час для вашого організму. Зараз, наприклад, я взагалі по вечорам не працюю. Ну, типу, я можу попрацювати там до годинки дев'яти, потім подивитись якийсь серіал, фільм, і потім лягати спати. Але я не вирішую якісь бізнес-робочі моменти перед сном. І це теж впливає на якість сну. Ну і, в принципі, за допомогою вупа я почав розуміти, яка моя норма сну, і, відповідно, можу спати стільки, скільки мені потрібно. І, знаєте, це, можна сказати, такий чіт-код по життю, коли ви можете піддивитися, як, як зробити правильно, щоб бути більш продуктивним, щоб мати більш якісний день, щоб мати більш якісний сон і так далі. Ці всі п'ять моментів, які змінили моє життя, вони напряму пов'язані із вупом, з оцим браслетом, який, який показує як і по спорту, так і по сну, так і по стресу, так і, і так далі, і так далі. І ви можете відслідковувати свої нововведення. Ну, наприклад, ви почали менше пити каву і відслідкувати, наскільки показники вашого організму змінилися там за тиждень, за два. Ще дуже важливий момент, який пофіксив наш дуже якісний сон. Ми купили прям дуже класний матрас. Це, мабуть, одна з найкращих покупок, яку ми зробили в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми купили прям топовий матрас. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, приблизно шість тисяч доларів, але він вартий просто кожного долара, тому що перестала боліти спина, хоч у нас до цього був плюс-мінус нормальний матрас, але я ніколи взагалі не задумався, що матрас – це щось важливе. Але коли ми купили класний матрас, ми зрозуміли, що угу, ось чому вони стільки стоять, і це дійсно важливо. Тому, можна сказати, це я виділив головні моменти, які допомогли покращити життя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і сто відсотків це продовжує покращувати життя у дві тисячі двадцять шостому році. Я б іще виділив ще одну покупочку, яку ми зробили, а це машина. Я, знаєте, багато машин перепробував в своєму житті, багато мав різних класних машин, але м, ту машину, яку ми купили в минулому році, це Range Rover Sport, ну, дуже гарні комплектації, це просто найкраща машина, на якій я їздив, і ми вже його маємо рівно рік, але я вам скажу, що я насолоджуюся ним просто кожного дня. Кожен раз я сідаю в машину, і я просто, це естетичне насолодження, насолодження якості матеріалів. Ми проїхали на ньому п'ятнадцять тисяч миль, але це просто, знаєте, дуже багато людей там кажуть, що Range Rover, там, що всі власники Range Rover зустрічаються на ес те о, вони всі друг друга знають, знаєте, такі приколи. Але за рік користування машиною, я вам скажу, що це, це сама краща машина, яка у мене була. Якісь Мерседеси, Порші, вони просто і поряд не стоять по якості матеріалів, по якості а, їзди, по, по, по всьому. Тому можна сказати, що це ще один пункт. Це більше не про покращення здоров'я і так далі, а це про Про настрій. Да, тому що все одно настрій – це дуже важливо. Коли є якась штука, яка просто нон-стоп піднімає тобі настрій. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який момент вам найбільше відкликнувся, буде дуже цінно почитати. Тому що я бачу, що коментарів ви залишаєте не так багато. Тому буде дуже цінно побачити фідбек, тому що я випускаю відео кожен тиждень по вівторкам для того, щоб вам було що подивитися, якась корисна інформація з мого досвіду. Тому дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео, в наступний вівторок.